І так, настали аварійні відключення, тому я вирішив зняти відео, поділитись із вами своєю системою резервного живлення. Цій системі вже пішов другий рік, весною буде два роки, тому почнемо. Акумулятор на сто сорок ампер годин я взяв по рекомендаціях свого товариша, який займається акумуляторами. Потрібно було взяти максимально дешево, але плюс-мінус, щоб була якась ємність. За його порадами я взяв InterEco сто сорок ампер годин. Зарядний пристрій українського виробництва Aida на десять ампер годин. Вольтметром він направлений прямо в кухню, щоб я бачив, не заходячи на балкон, так як двері скляні, я відразу бачу, який вольтаж. У цього зарядного пристрою є можливість заряджати одним ампером, п'ятьма і десятьма. Також є режим зберігання. Це зарядка автоматична і вона чудово розуміє, коли потрібно зупинити заряджання. Коли були запроваджені відключення світла літом двадцять четвертого року, я використовував звичайний інвертор із модифікованою синусоїдою. Його вистачало для вентилятора, а також в моїй майстерні є потрібно невелике освітлення для роботи, тому також цього достатньо було. Ну і зарядити телефон. Однак для роботи газового котла потрібен інвертор із чистою синусоїдою, тому зовсім недавно я придбав собі інвертор із чистою синусоїдою на дві тисячі двісті ват. Я думаю, там приблизно чесних один кіловат для довгострочної роботи. Інвертор доволі хороший, мені подобається. В нього є показник вольтажу. Також тут є два входи для заряджання гаджетів. Ось таким чином на постійній основі у мене підклю-, підключені клеми до акумулятора. Менші крокодильчики – це зарядний пристрій, і великі крокодили до інвертора. Однак великі крокодили мають ось такі прим'ятості, скажімо так, це брак заводський. Потрібно це все якось під'єднати до електромережі і, порадившись з електриком, електрик, до речі, це все робив, я в цьому ділі мало що розумію. Ми зробили відносно зручну систему, щоб постійно вставляти вилку в розетку та не витягувати її. Тому як це виглядає? Ось ми бачимо систему класичну вилка, вилка. Однак у нас є тут трьохконтурний перемикач, який має декілька положень. Це нейтральне положення, режим заряджання, Та режим резервного живлення інвертор. Тобто вилку нам не потрібно витягувати, ми просто переводимо перемикач в нейтральне положення. Ось таким чином прикріплені це зарядний пристрій, це інвертор. За два роки користування я вже це вивчив і запам'ятав.
Обов'язково використовуємо автомат ввідний в квартиру. Вимикаємо автомат і включаємо режим інвертора.
Резервне живлення на квартиру пішло. Як тільки з'являється живлення, я це бачу по Wi-Fi або по генераторам за вікном. Я включаю режим нейтральний або відразу можна заряджання. І потім йду до автомату воду в квартиру і включаю, скажімо так, місто. І починається процес заряджання. Ця система мені обійшлася в тринадцять тисяч. Спочатку це було десять тисяч гривень. Акумулятор коштував чотири тисячі, зарядний пристрій, здається, тисячі дві. Послуги електрика із матеріалами дві тисячі гривень і дві тисячі гривень коштував сам інвертор. Здається, навіть там тисяча сімсот. Інвертор коштує дві тисячі дев'ятсот гривень. Тому це приблизно обійшлось мені в тринадцять тисяч. Зараз система працює і живить ноутбук, котел і світло. Іноді заряджаємо свої гаджети, хоча є павербанки. Можливо, комусь це пригодиться. Дякую.